Янукович втік, а його нерухомість – ні. І я зараз не про Межигір'я. І без цього заповідника розкоші у ростовського туриста квадратних метрів вистачало. І після втечі їх почали переписувати на людей з оточення. Виявилось, що ось ці люди з оточення надають послугу «потримай чуже майно» не лише колишній владі, а й представникам нової. Причому саме тим, які мали б їх саджати. Натомість вони косять сіно на їхніх ділянках. Докладніше Аліна Стрижак.
Столична Оболонська набережна – рай для багатих на березі Дніпра. Ось цей будинок зараз коштує 1,5 мільйони доларів. Після революції він був в усіх новинах. Його пов'язували з президентом Віктором Януковичем. Проте не минуло й кількох років, і власника цих хоромів уже не знає ніхто. Чий це будинок, не знаєте?
Ні.
Без поняття.
Ні. Гарний будинок.
Ні, на жаль, ні.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. А безумовно, коли до нас поїдуть гості, тим паче.
Після революції Янукович утік. А про його нерухомість і цей дім теж з'явилася низка журналістських розслідувань.
Когда-то, года два, наверное, назад, на яхте приплыл, один раз он тут был. И все.
Хто, старший Янукович?
Ну, больше, по-моему.
Земельну ділянку під цим будинком орендувала компанія, кінцевим власником якої є ТОВ «Дім лісника». Ця компанія також пов'язана з колишнім президентом Януковичем. На неї була записана, зокрема, земля в мисливському угідді Сухолуччя, де колишній президент-утікач полюбляв полювати. Після Революції Гідності держава повернула це угіддя у свою власність. Крім того, «Дім лісника» займалася постачанням коштовних матеріалів під час будівництва Межигір'я.
Частину майна президента-втікача арештували суди, але цей особняк чомусь ні. Його швидко переписали на чоловіка з іменем Артур Ростомян. Він, ймовірно, родич бізнесмена Вачагана Ростомяна. Чоловіки жили у сусідніх квартирах в селищі Голованівськ на Кіровоградщині. Діяльність Вачагана Ростомяна досліджував журналіст Максим Опанасенко.
За якимись там неофіційними даними він наближений до кримінального світу або напівкримінального світу. Але що цікаво, він партнер дуже відомої людини, це колишній нардеп пан Лозінський.
Колишній народний депутат Віктор Лозінський у своїх мисливських угіддях 7 років тому убив селянина. Уже пораненого добивав бампером машини. Лозінського посадили на 15 років, проте півроку тому відпустили.
Так якраз Вачаган Ростомян – це партнер Лозінського по цьому от мисливському господарству Голованівське, це в Кіровоградській області, якщо не помиляюся, воно знаходилося. А більше того, він партнер ще дуже ряду цікавих людей.
Вачаган Ростомян реєструвався співзасновником мисливського клубу «Ярик» під Києвом. Разом із ним клубом володів Василь Сапко, син генерал-майора і колишнього очільника главку в Київській області Костянтина Сапка. Генерал, один із людей Януковича, навіть значився у списках елітного закритого клубу «Кедр». Туди входили 28 друзів президента-професора, серед яких були Андрій Клюєв та Юрій Бойко. На Артура Ростомяна також реєструвалася будівля поряд із домом Януковича, колишня поливочна станція. Обидва об'єкти кілька місяців тому Ростомян перепродав столичній фірмі, яка має донецького директора, а її власники губляться на Кіпрі. Власне, нічого дивного в тому, що люди Януковича намагаються зберегти майно Януковича, нема. У тому, що на це заплющують очі правоохоронці, на жаль, теж. Проте програма «Наші гроші» у списках серед людей Януковича з великим здивуванням натрапила на ще одне прізвище – голови Служби безпеки України Василя Грицака. Село Осещина біля Києва, зовсім поряд Дніпро, обвідний канал. Будуватися на цих берегах заборонено, тут можна лише косити сіно. Але власникам цих будинків, схоже, плювати на законність, адже вони і є закон. Тут паркани вище людського зросту, а спокій тих, хто за парканом, охороняє поліція. Тут живе екс-замміністра МВС часів Януковича Олександр Савченко. Це належить родині нардепа Ярослава Москаленка. Москаленко за часів Віктора Януковича був головою Вишгородської райдержадміністрації, яка й дерибанила землі під Межигір'я. Громадські активісти після революції вимагали притягнути Москаленка за це до відповідальності, але так нічим воно й не скінчилося. Чиновник став нардепом. Тут пригрів місце суддя апеляційного суду Київської області Олександр Шевченко, а тут прокурор Київської прокуратури Олена Андрющенко. Екс-голова Кіровоградської ОДА Андрій Ніколаєнко живе тут. А ось цей клапоть землі записаний на Артура Ростомяна, сина Вачагана Ростомяна, їхніх вірменських родичів та людей Ярослава Москаленка. На землі Ростомянів стоїть маєток Костянтина Сапка, того самого генерала Януковича. По документах тут багато різних ділянок.
Вони мають спеціальні кадастрові номери. По цих номерах можна визначити розташування ділянки. Земля зі схожими номерами завжди поряд. З реєстру нерухомості з'ясовуємо, у цьому кадастровому кварталі є ділянка, яку в родички Ростомяна орендує Ольга Грицак, дружина очільника СБУ Василя Грицака. Де саме розташована ділянка, не вказано. Власники не внесли це у відкриту базу кадастр. Проте з дуже високою вірогідністю ділянка розташована ось тут, на березі.
Ця ділянка навіть присутня у декларації голови СБУ. Ну, звісно, там не вказано, у кого вона орендується. І що ми маємо? У нас є будинок януковичівського генерала міліції, під яким багато землі. Частина цієї землі записана на вже знайомого нам Ростомяна, частина на самого генерала. І там само ми маємо ділянку родички Ростомяна, оформлену абсолютно одночасно із землею Сапка, яку орендує дружина голови СБУ, щоб косити на ній сіно.
Сама Каріне запевняє, не те, що про ділянку в Осещині, а й про село таке ніколи не чула.
Я вообще не знаю об этом ничего.
На вас просто, именно на вас записан участок один.
Какой участок?
Вот здесь. Это Осещина.
Это где?
Вечором їдемо в маєток Сапка. Може, зустрінемо десь Ольгу Грицак, голову СБУ чи хоч Януковичівського генерал-майора. Бачимо, як до воріт під'їжджає автівка. Нас помічають, тож вирішуємо їхати від гріха подалі. Уже кілька днів за нами стежить місцева охорона.
Вони зараз нам пришлють терористичний акт, нападіння на голову.
Ну, номера есть, женщина какая-то стоит, в тачке ничего не видно, стекла затонированные.
Проте від'їхати далеко не вдається. На виїзді з Вишгороду нас зупиняє поліція. Під приводом, начебто таке авто, як наше, підозрюється в серії крадіжок.
По крадіжках є. Схожа машина от такого кольору. Дійсно працює група, працює по викраденню документів з автомобіля. Тут, в частності, по дорозі на Лебедівку, Ровжі. Одну групу затримали, але не ті. Тому я так і цікавлюся.
Нашу машину, як підозрюваних у викраданні документів, обшуковують. Орієнтування при цьому не показують. Знаходять лише порожню пляшку.
Пуста бутилка.
Та ви що? А що пуста?
Ну, воду надо.
Треба наповнити її.
Надо воду набрати додому.
Ну, у нас тут з водою напряжонка.
В СБУ, схоже, напряжонка теж, щонайменше з папером. Відповіді на наш інформаційний запит ми не отримали. А цікавилися, для чого родині голови СБУ ділянка під крилом януковичівського генерала і на землі людей з близького оточення Януковича. Хоч бери та пиши запит легітимному в Ростов-на-Дону. Схоже, він єдиний, у кого з українськими силовими структурами напряжонки майже не буває.
Насправді, от тільки-но ми отримали відповідь від СБУ. Там вказано, що все законно і ділянка використовується за цільовим призначенням. Ну що ж, значить, дійсно газон.